Літо закінчилося, але організм геймера веде себе однаково в будь-яку пору року. Підвищена концентрація та емоції під час онлайн-каток змушують пітніти у прямому сенсі навіть зимою. Головне, щоб було світло. І зручне крісло, в якому не пітнієш, мрія кожного геймера. Але більшість моделей все ще чомусь роблять зі шкіри молодого лінолеуму, яка лише посилює ефект сауни. В цьому плані тканинна оббивка має значно кращу вентиляцію, але навіть вона не може зрівнятись із сіткою. Після того, як у дві тисячі двадцятому році я вперше сів у сітчате крісло, пересідати на звичайне мені вже не захотілось. До речі, передаю привіт всім, хто практично під кожним моїм відео всі ці роки запитує, хто це. Настільки довго я не користувався жодним іншим ігровим кріслом, і тепер з власного досвіду знаю, що відбувається з сіткою за п'ять років. Тому мені є що сказати і про сьогоднішнього пацієнта, який має сітку такого ж плану. Отже, знайомтесь, це Cougar Speeder, ігрове крісло, в конструкції якого використали високоміцну та приємну на дотик сітку, як для спинки, так і для сидіння. Дехто посперечається, але на мою суб'єктивну думку, такий тип крісел краще, що придумали для геймінгу. Важко описати, як сітчата конструкція впливає на комфорт. Це ніби сидіти на гамаку, відчуваючи, що під низом лише повітря. Це не йде у порівняння зі звичайним формованим поролоном. Якщо ви ще не сідали в крісло з такою конструкцією, дуже раджу спробувати, навіть якщо ви супер холоднокровний і у вас нічого не пітніє. Але одразу тестуйте якусь якісну модель. Тканина в бюджетних офісних табуретках – це зовсім інша історія. У нас в студії були такі, зі спинкою із сітки, яка розтягнулась як дешева футболка за перший рік використання. Власне, тому від геймерської сітки я теж не очікував нічого хорошого. Але вгадайте, що сталося з сіткою в моєму Cougar Argo за п'ять років щоденного використання. Абсолютно нічого. Серйозно. Хіба що менше блищить. Вона не розлізлась, не розтяглась, не порвалась, і я не став провалюватись. Втомилася лише поперекова частина, яка з іншого матеріалу. На подив, сидіти все ще зручно. Суб'єктивно та порівнюючи з новим Cougar Speeder, сітка залишилась такою ж пружньою, як і була на самому початку. Знаю, вага кібератлета теж має значення, але якщо ви важите десь в районі сімдесяти кілограмів, можна особливо не хвилюватись. Тому в плані довговічності такий матеріал як мінімум не гірше, а то й краще за шкірзам чи тканину з поролоном. Вважаю, що це перше, де було потрібно розставити всі крапки над «і». Залишилось нагадати про вподобайку і можна рухатись далі. На перший погляд, Cougar Speeder важко запідозрити в чомусь ігровому. Спереду воно виглядає як звичайне ергономічне крісло. Але в цьому і полягала ідея. Ті, хто багато часу проводять за П К, часто за ним не лише грають, а й працюють.
І щоб не бути під час робочих дзвінків «Я у мами геймер», спереду Speeder не має жодних різнокольорових елементів чи інших геймерських ознак. На підголовнику відсутній навіть обов'язковий фірмовий логотип. Весь геймінг заховався позаду. Тут вже крісло стає схоже на суперкар. В центрі сріблястої ікс-подібної рами знаходиться лого, а нижня частина оформлена під карбон. В профіль також видно, що крісло не таке просте, як може здаватися з першого погляду. Цього має бути достатньо, щоб налаштуватись на правильну атмосферу, поки сідаєш за П К. Хоча спереду здається, що все ж таки зі скромністю трохи перестарались. Дизайн виглядає надто простим. Але це плата за універсальність, через яку Speeder легко впишеться практично в будь-який інтер'єр. Сітка, безперечно, головна фішка цього крісла, але не єдина. Друга – це ергономіка. Інженери Cougar вирішили запхати сюди максимум регулювань для підвищення комфорту. Налаштувати можна абсолютно все. Серйозно. Спинка відкидається назад до ста тридцяти п'яти градусів і фіксується в будь-якому положенні. Це, звісно, не до лежачого положення, як в традиційних ковшах, але щоб почилити, цього достатньо. Також є регулювання спинки по висоті, якого не вистачало в Argo. І найголовніше, є окреме регулювання поперекової підтримки, так що нарешті кожен може підлаштувати все під свій зріст. Підголівник м'який, зручний і теж має купу власних налаштувань по висоті, нахилу та глибині. На цьому фоні вас навряд здивують підлокітники з технологією три D Hyper Rotation, яка в перекладі з маркетингової означає, що вони обертаються та розвертаються в будь-яку сторону, а також висуваються вперед-назад та регулюються по висоті. Звісно, чим більше ступенів свободи, тим більше люфтів. Вони тут теж присутні. Окремо налаштовується глибина сидіння та його висота. До речі, в конструкції використовується газліфт циліндр четвертого класу. Загалом не вистачає хіба що звичайного механізму гайдання. Але це все ж таки не гойдалка, а крісло. Спинка добре тримає, край сидіння округлений і має м'яку вставку, щоб не перетискати ноги. По краях сидіння шириною п'ятсот міліметрів виступає пластик для запобігання надмірного зносу сітки. Для керування всім по обидві сторони сидіння є пелюстки. Під правою рукою регулюється висота сидіння, під лівою фіксація спинки в визначеному положенні і блокування виносу сидіння. Відповідаючи на поширене питання, скажу, що сидіти в коротких шортах та без футболки теж комфортно. Хоча, мабуть, для поціновувачів максимальної свободи, якщо ви розумієте, про що я, тканина буде все ж таки краще. Сітка зроблена з приємної на дотик пряжі шеніла і на додачу має антистатичний ефект. З досвіду на сітці пил взагалі не збирається, але добре збирається на основі та механізмах під нею. Ну а для максимального комфорту і запобігання затікання ніг тут є висувна підставка для ніг.
Не просто для галочки, а дійсно дуже зручна. Ось ця платформа м'яка та має змінний кут нахилу. Незважаючи на візуальну легкість сітчатої конструкції, важить вся ця радість близько двадцяти п'яти кілограмів. Тому знизу на металевій рамі встановлені великі сімдесятип'ятиміліметрові колеса з якісними втулками, тому спідер ковзає по будь-якій поверхні тихо та без зусиль. У підсумку Cougar Speeder – це, мабуть, найменш геймерське та найбільш ергономічне крісло у цього бренду. Але я бачу в такому підході лише плюси. Воно зручне, універсальне і в ньому добре дихається. Що ще потрібно геймеру? Дякую за перегляд, пишіть в коментарях, що думаєте про це крісло, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.